Цей майже готовий порт в Анаклії може незабаром змінити баланс сил у Чорному морі. Він призначений для зв'язку з глобальними ланцюгами поставок і перетворення Грузії на ворота між Європою та Азією. Але всього за годину плавання вздовж узбережжя Росія готує свій контрхід в Очамчирі, місті в Абхазії, де владу утримують сепаратисти, підтримувані Росією. На відміну від баз Москви в Севастополі та Новоросійську, Очамчира розташована на безпечнішій відстані від українського поля бою. З цієї вигідної позиції нова база може стежити за Анаклією, перешкоджати судноплавству та поширювати свій вплив на Чорному морі. Однак НАТО не стоїть на місці. Воно методично створює нову інфраструктуру, щоб перетворити західне узбережжя Чорного моря на фортецю. До 2030 року нова авіабаза поблизу Константи в Румунії має стати головним центром НАТО на Чорному морі та найбільшою базою такого типу в Європі. Вартість бази становить близько 2,5 мільярди євро. Вона розрахована на розміщення тисяч військовослужбовців, сучасних літаків та систем протиракетної оборони, що фактично перетворить Румунію на прифронтову державу Альянсу. У всьому Чорноморському регіоні точиться тиха війна за контроль. Порти, дороги та залізниці мають таке ж значення, як флоти та армії. Ці події зменшили вплив Росії до мінімуму за останнє покоління, створивши при цьому вакуум влади. Саме так і трапляється. Коли гіганти спотикаються, периферія карти оживає. Коні та пішаки. Чорне море є наріжним каменем російської військової могутності. Воно захищає від іноземного вторгнення, підкріплює регіональний вплив і забезпечує торговельні потоки. Енергетика є основою цієї діяльності. Нафта та нафтопродукти складають більшу частину вантажів, що відправляються з Новоросійська. А підводні трубопроводи транспортують природний газ до Туреччини і далі до Південно-Східної Європи. Сільське господарство додає ще одну лепту. Більшість російського зерна, добрив та інших товарів транспортується цими водами. А в останні роки море стало притулком для тіньового флоту Росії, що складається з незареєстрованих танкерів, які використовуються для обходу санкцій і збереження доходів. Окрім торгівлі, море також слугує платформою для проекції впливу на Кавказ, Середземномор'я та Близький Схід. В цілому, Чорне море є центром енергетики, сільського господарства, ухилення від санкцій та військового впливу Росії. Щоб забезпечити цей стратегічний простір, Кремль прагне підпорядкувати сусідні менші держави своїм інтересам. Переконання та примус відіграють свою роль, але жорстка сила завжди була більш надійним інструментом. З 2008 по 2022 рік Кремль неухильно розширював свій вплив уздовж Чорного моря, саме за допомогою грубої сили.
Абхазія перейшла під контроль Росії після війни з Грузією 2008 року. Крим був анексований у 2014 році, що дозволило Росії міцно закріпити за собою морський бастіон Севастополь. Пізніше, у 2022 році, російські війська захопили ще більшу частину українського узбережжя Азовського моря. Хоча українці не дозволили Москві захопити все своє узбережжя, Росія все ж розширила свій вплив. За останні два десятиліття вона потроїла довжину свого фактичного узбережжя. Туреччина виділяється як головна противага амбіціям Росії. Як член НАТО вона має як бажання, так і засоби, щоб протистояти впливу Москви. Туреччина допомогла озброїти Україну і відмовилась визнати анексію Криму. Вона також підтримала програми модернізації оборони в Болгарії та Румунії. Тим часом НАТО розширює свою присутність, створюючи нову авіабазу поблизу Константи. Болгарія отримує посилення у вигляді модернізованих злітно-посадкових смуг, вдосконаленої системи спостереження та нової берегової протиповітряної оборони. Разом ці передові бази обмежують здатність Москви домінувати в регіоні. За будь-якими мірками Чорне море стає центром євразійської безпеки. Однак Грузія і Молдова є слабкими місцями регіону. Ця вразливість підсилюється на місцях. Російські війська дислокуються в сепаратистських анклавах обох країн, що дає Кремлю прямий вплив на їхню політику. У Грузії правляча партія схилилася на бік Москви, зупинивши переговори про вступ до ЄС у 2024 році і прийнявши закони, що обмежують свободу слова і зібрань. Багато грузинів неохоче погоджуються з цим, побоюючись, що зближення з Заходом може спровокувати чергове вторгнення Росії. Водночас у Молдові прозахідні законодавці контролювали уряд протягом останніх років, але Кремль зараз лобіює, щоб вплинути на парламентські вибори 2025 року на користь проросійських партій. Однак, незважаючи на ці успіхи, вплив Росії далеко не є абсолютним. Її здатність диктувати результати значно послабилась з 2022 року. Конфлікти та санкції вичерпали ресурси, які раніше використовувалися для купівлі впливу в регіоні. Українські удари дронами та ракетами паралізували більшу частину Чорноморського флоту, позбавивши Росію повного контролю над морем. А закриття Туреччиною своїх проток заблокувало російським військовим кораблям доступ до Середземного моря, перекривши ключовий маршрут для проектування сили на Близький Схід. У цілому, сила імперії минула свій пік, і сусіди бачать можливості.
Переживати бурю. Невдачі Росії викликали резонанс у всьому регіоні. Болгарія, Грузія та Румунія прокладають підводний кабель, щоб обійти Росію і підключити відновлювані джерела енергії Азербайджану безпосередньо до енергомережі Європи. Одночасно Румунія розвиває власні морські газові об'єкти в Чорному морі, що незабаром може зробити її одним з найбільших виробників в ЄС. Туреччина рухається в подібному напрямку. Відкриття родовища Сакарія має перетворити країну на великого постачальника енергії. Тим часом у Сирії падіння Асада наприкінці 2024 року змусило Росію покинути військово-морську базу в Тартусі, а майбутнє авіабази Хмеймім залишається невизначеним, незважаючи на те, що Росія продовжує її контролювати. Однак, мабуть, найпоказовішою невдачею є поява середнього коридору. Цей мультимодальний торговельний маршрут пролягає від Китаю через Центральну Азію, Каспійське море, Азербайджан і Грузію до Європи через залізниці і порти Туреччини. У порівнянні з традиційними маршрутами він скорочує відстань на 7 тисяч кілометрів і зменшує час транзиту з 2 місяців до всього 2 тижнів. Не менш важливо, що він оминає нестабільні високоризиковані місця, такі як Росія, Іран та Афганістан, а також обходить вузькі місця, такі як Малаккська протока. До війни в Україні понад 85% європейсько-китайської сухопутної торгівлі проходило через Росію. Але з перебоями на цих маршрутах середній коридор став основною альтернативою. Ключовим фактором його успіху є Каспійське море, а також Кавказ і Чорне море. Тут політична ситуація значно змінилася за останні роки, і інфраструктурні проекти набирають обертів. Казахстан відкрив нові морські порти, Азербайджан побудував нові аеропорти, Вірменія планує побудувати нову залізницю, а Грузія працює над створенням власного глибоководного морського порту. На західному узбережжі Болгарія розширює свої термінали в Бургасі та Варні. Румунія позиціонує Константу як виробничий центр, а Туреччина будує нову залізничну інфраструктуру та модернізує існуючі лінії. Але, як у шаховій грі, кожен крок на периферії зустрічається контрходом. У Грузії порт в Анаклії покликаний збільшити швидкість і пропускну здатність середнього коридору. В даний час коридор обробляє менше 3 мільйонів тонн вантажів на рік. Але з новою інфраструктурою Світовий банк прогнозує, що цей обсяг може збільшитися до 11 мільйонів тонн до 2030 року. Російська військово-морська база в Очамчирі покликана підірвати цей проект, а контроль Росії над Абхазією і Південною Осетією служить нагадуванням Тбілісі про те, що схильність до Заходу загрожує поновленням конфлікту.
На відміну від цього, в інших регіонах Кавказу Росія фактично втратила вплив. У 2023 році Азербайджан вигнав зі своєї території підтримуваних Росією сепаратистів і російських миротворців. Пізніше, в серпні 2025 року, Вірменія та Азербайджан підписали декларацію, спрямовану на нормалізацію відносин. Цікаво, що угода була підписана у Вашингтоні, а не в Москві, що є явним свідченням зменшення впливу Росії на Південному Кавказі. Ця угода також вказувала на більш амбітні плани. У Вірменії коридор Зангезур, який тепер перейменовано на маршрут Трампа за спонсорства США, став ще однією фігурою на шахівниці. Контроль над цим проходом визначає, скільки азіатської торгівлі може надходити до середнього коридору, заповнюючи одну з останніх прогалин. Росія намагалася затримати створення коридору, розпалюючи заворушення у Вірменії, бомбардуючи азербайджанські об'єкти в Україні та перешкоджаючи переговорам між цими двома країнами. Прикладом цього є те, що кожен крок вперед уздовж середнього коридору зустрічається російським контрзаходом, а «розділяй і володарюй» залишається улюбленим інструментом Кремля. Наразі Кремль все ще має вплив на регіон, хоча і не такий сильний, як раніше. Україна чинить опір, Туреччина шукає можливості, а іноземні держави поступово прокладають нові коридори. У цій тихій війні за верховенство кожна держава приміряє на собі корону, доки їй не ставлять шах, на який вже запізно відповідати.